Привіт! Розкажи, будь ласка, хто такий ІТ-юрист і для чого він потрібен компанії?
Привіт, Олено. Дякую за запитання. Щоб відповісти на питання, хто такий юрист в IT, треба трошки розказати, що взагалі таке IT, IT-компанії. Олена, які ти IT-компанії знаєш?
Ніяких.
Ніяких. Погано. Загалом можу розказати, що IT-компанії діляться на ті, що роблять софтверний продукт, і ті, що роблять хардверний продукт. Софтверний продукт – це програмне забезпечення. Це, наприклад, компанії, які у нас дуже відомі, наприклад, Microsoft, Google.
Угу.
І ті, що роблять хардверний продукт. Ти знаєш якийсь приклад хардверного продукту?
На жаль, ні. Розкажеш, будь ласка.
Да. Ти ним, до речі, постійно користуєшся. Наприклад, компанія Apple або Samsung. Так. То хто ж такий IT-юрист? IT-юрист – це людина, яка працює або безпосередньо в такій компанії, або обслуговує її як зовнішній консультант.
Окей. Піднапряг мене трішки, заставив мене відчувати трішки себе тупою, але нічого страшного, дякую тобі. З якими найдивнішими запитаннями до тебе зверталися з фразою «ну ти ж юрист»?
Чудове питання. Я згадую такий випадок, коли мене просили видалити нелегальний контент з Телеграму.
І що ти зробив?
Я постарався це зробити. От. Не скажу, що це було ефективно. Мережа Telegram дуже погано моніторить контент у додатку Telegram.
Тебе роздратувало це прохання чи швидше зацікавило?
Зацікавило.
Чудово. Підкажи, будь ласка, на що варто звертати увагу при пошуку роботи в ІТ, як обрати юристу компанію?
Якщо ви юрист молодий і шукаєте роботу в IT-компанії або за IT-напрямком, у вас є два шляхи. Ви можете шукати Роботу в консалтинговій компанії, яка обслуговує IT-компанії, або безпосередньо в самій IT-компанії. На що б я радив звертати увагу? Знаходьте такі компанії, які будуть зацікавлені у вашому розвитку. Це по-перше. По-друге, вивчайте, чи дійсно компанії, ті компанії, які вас зацікавили, чи дійсно вони займаються IT-продуктом. Тому що якщо компанія Розетка має, до прикладу, має дуже крутий і функціональний додаток, може бути так, що не завжди ви будете займатися IT-напрямком і вдосконалювати себе в такому напрямку.
Дякую за відповідь. І наостанок, що ти порадиш молодим колегам, що тільки планують увійти в ІТ?
Я раджу молодим колегам, які хочуть працювати в IT-компанії, як зовнішні консультанти або безпосередньо в самій компанії, прокачувати софт-скіли. Дуже корисно мати рівень англійської на рівні B2, а краще B2+. Другий момент. Потрібно бути постійно в темі. IT-галузь – це така галузь, в якій потрібно постійно навчатися, постійно розвиватися. Те, що було 2 роки популярним, скоріш за все, сьогодні про це вже все забули. Якщо ми там пам'ятаємо про NFT токени, сьогодні вони взагалі не актуальні. А послуги потрібно надавати зараз і наперед. Тому дуже цінується навичка, якщо ви будете себе постійно, постійно вдосконалювати. Як це може бути? Читання статей, консультування з колегами, відвідування всіляких конференцій, форумів тощо.
Дякую тобі за цю розмову. Було приємно поспілкуватись. Усього хорошого, Віктор.
Дякую, Олена. Мені теж було дуже приємно.